Вітаю вас, мої друзі! Кожен з вас особливий і неповторний, але при цьому схожий на своїх батьків. Хтось схожий на татуся або дідуся, а хтось схожий на маму або на бабусю. Як ви гадаєте, чому так відбувається? Тому що ви всі одна родина. Кожна дитина має у собі часточку мами і тата, а вони, в свою чергу, мають часточку своїх батьків, ваших бабусь і дідусів. Всі ці часточки, а вчені називають їх гени, змішуються між собою і утворюють новий організм, унікальний, але у якого є часточки, гени своїх батьків і родичів. Давайте уявимо, що гени – це кольори, і спробуємо їх змішати. Цікаво, який колір у нас вийде? Для роботи підготуємо альбом, фарби, водичку, пензлики широкий і тоненький, шаблон метелика, вирізаний із будь-якого картону, і олівець. Спочатку нам потрібно обвести шаблончик метелика. На аркуші альбому повинно поміститися три таких метелика. Міцно притискаємо його до альбому, до листочка і обводимо олівцем. Ось так, по краєчку, не поспішайте. Головне, щоб вийшло дуже красиво. І ось наш третій метелик. Тепер візьмемо широкий пензлик і зафарбуємо маму метелика жовтим кольором. Дуже охайно зафарбовуйте, щоб не заходити за лінії, намальовані олівцем. Тепер гарненько помиємо пензлик, щоб він був чистенький, і зафарбуємо тата метелика у такий синій колір.
Цікаво, а яким же буде їх дитинка? Якого кольору? В неї буде жовтий колір від матусі. Гарненько миємо пензлик, набираємо синій колір, як у тата, і зафарбовуємо зверху. Що ж це таке, як за диво в нас виходить? У нас вийшов і не жовтий, і не синій. А який колір вийшов? Так, зелений. Ми справжні чарівники. А тепер домалюємо нашим метеликам тіло і вусики. Беремо тоненький пензлик і проводимо ось такі тоненькі лінії. Скажіть мені, а як у вас вийшов зелений колір? Які кольори змішалися? А яке дитятко буде у батьків жовтого і червоного кольору? Щоб фарби краще змішувались, додайте трошки більше водички. Який колір у нас виходить? Так, це оранжевий. А як ви його отримали? А у червоного і синього метелика якого кольору буде дитятко? Додамо зовсім трошки синього кольору і змішаємо його. Який колір отримується? Можна ще трошки додати синього. Так, дивіться, у нас виходить ось такий незвичний, загадковий фіолетовий колір.
Ось так створюються різні кольори та відтінки у великій родині кольору. Зовсім як у людей. Дякую вам за роботу і до нових зустрічей!